Друзі, всім привіт! Трошки про життя в Німеччині. Значить, мова піде про штрафи, а саме про штучний інтелект на дорогах. Щойно переглянув відео одного дальнобійника, досить пізнавальне. Він їхав десь 50-70 кілометрів від Берліна по автобану. І тут, коротше, зазвонив до нього телефон, і він навіть його в руки не брав, просто от рукою так відповів і на гучкомовець собі розмовляв. І ось собі порозмовляв і собі вже поїхав далі. І ось тут його біля Дрездена, каже, аж доганяє поліція, зупиняє, провели його 5 кілометрів і каже: "Так і так, ви розмовляли по телефоні". Він каже: "Та не розмовляв я по телефоні". Ну, каже цей, каже: "Якщо ви не вірите, проїдьте з нами, ви все подивитеся". Ну, факт той, що виписали йому штраф на 125 євро. І тоді він вже почав розповідати. Ну, він же каже: "Та, дійсно, я розмовляв, але я в руки не брав". А він каже: "Ми знаємо це, бо в нас є штучний інтелект, камери з штучним інтелектом". І там стоять три камери, і на першій камері, каже, що там просто було заснято, як він, телефон стоїть в нього на сідушці, і він просто пальцем, ну, як то в андроїді, так вбік, гопа, і все, це зафіксували. Друга камера, нічого, він просто тримається двома руками за руль, а третя камера, там його хтось попросив якусь ціну знати, і він одною рукою тримається за руль, а другою за бумагу, там теж там дивиться і каже йому на гучкомовець цю ціну. І все. І це вже достатньо для них, щоб виписати штраф, тому що всі фактичні дані є, відеодокази, що він розмовляв по телефону. А тепер дивіться, саме цікаве, що ці камери можуть. Коштують вони десь 50 тисяч євро. І вони можуть, якщо ви раз попали в базу даних, то все, тоді автоматично вони будуть вас оприділяти на дорогах і штраф автоматично відсилати вам додому. І не треба вже поліції. Просто штучний інтелект буде відправляти вам штрафи. Друзі, не дописав, зараз допишу. Ну так ось, ці поліцейські розповіли, що зараз ці камери такі функції виконують, що раніше навіть, ну, навіть не снилося це виконувати поліцейським. Каже, штучний інтелект моментально там вичислює, що людина там, наприклад, двома руками не тримається за руль, да? Там один румун їхав і їв якусь там мівіну чи що, <laughs> каже, і все, моментально штраф. І якщо вже вони, ця штучна камера вас ідентифікувала, і все, вона шле автоматично, вже вона виконує роль поліції. Навіть взагалі без поліції все автоматично вам штраф додому. Я до чого це веду? Що через 5 років, коли всі люди будуть ідентифіковані, то будуть виписувати штрафи взагалі, поліції такої взагалі, як можливо, навіть не буде.
Всі ці інтелект, штучний інтелект буде повний контроль тримати над людьми, буде повністю виявляти ці порушення, виписувати штрафи і сам буде навіть знімати ці штрафи з банківських систем, з банківських рахунків. Я більше чим впевнений, що так буде, тому що воно в Німеччині, воно вже практично це вже є. От в даному випадку, якщо ви не згодні з цим штрафом, ви повинні йти в суд і вже доказувати, що то був ваш сват, брат, чи там хтось, чи може близнюк якийсь, що штучний інтелект помилився. І тоді можуть вам цей штраф анулювати. Ось таке зараз життя в Німеччині починається.